Приготуємо сніданок крок-мадам. Беремо два кусочки хліба, підсмажуємо їх на сковорідці. Потім робимо соус бешамель. Масло треба розтопити, додати борошна і молока. Все ретельно перемішувати, щоб не були комочки. Ось бешамель наш готовий. Беремо наш підсмажений хлібчик, мастимо гірчицею. Потім викладаємо кусочки сиру твердого на обидва шматочка хліба. Зверху ще ковбаску викладаємо на сирочок. З'єднуємо наш хлібчик і зверху викладаємо шапочку бешамелю. Потім беремо посуд для запікання та ставимо на три хвилинки в духовку. А цим часом підсмажимо одне яєчко. Виймаємо наш хлібчик, запечений вже, перекладаємо в тарілочку, зверху яєчко, і наш крок-мадам готовий. Я посипала ще чіа. На тарілочку я ще додала свіжого салату. Ось такий у нас гарний французький сніданок. Всім приємного!